VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Матчу «Минай Колос», в якому без перебільшення вирішується все для обох команд. Ну, Минай вже дуже давно у стані, коли все вирішується в кожному матчі. Колос, якщо хтось забув, я нагадаю, ретельно нагадаю, що Колос зараз дванадцятий. Відстань від Оболоні, яка йде тринадцятою, три очки. І це означає, що сьогодні, якщо Оболонь у Полтаві переможе Ворсклу, то Колос може опуститися у зону перехідних матчів. Ви всі розумієте, в якому випадку і за яким сценарієм це може стати реальністю. Топалов переводить м'яч на Владислава Велетня. Велетень зараз один в один. Передача в центр. І є момент! один нуль, друга хвилина! Хто забив? Олег Ільїн! Людина не гренадерського зросту, але яке відчуття позиції! І яка атака! Розгортання атаки від Топалова на Велетня в зону лівого вінгера. Велетень хитнув свого візаві. І передача на дальній кут воротарського, а там Олег Ільїн. Що? То ми маємо бути вдячні за такий початок цієї гри, тому що далі буде ось це. Щось на кшталт цього. Футболісти Колоса. Кораблін назад. Подача в центр і удар головою від, здається, Євгена Скиби. Рошкараба. Класно в дотик. Дмитрук. Є можливість зробити крос. Низовий крос. Приймає цей м'яч Артур Ременяк і потрапляє собі, це Устименко, вибачте. Дуже схожі вони за профайлами, навіть зовні є дещо спільне. Потрапляє собі в руку. Команда почала багато пропускати, у середньому три м'ячі за гру. І не може забити. Власний момент зараз є у Ільїна знову. І відпрацьовує тут сумлінно Вадим Вітенчук. Олександр Бандура, Дмитро Німчанінов. Дуже корисні люди для роздягальні. Минає. Кораблін, класний дріблінг. Приймає м'яч зараз Артур Ременяк. Заважає гравці Колоса, скидання в центр. І Устименко. Удар з-під того, з-під кого дуже важко зазвичай пробивати по воротах. Я певен, ви здогадалися, що я зараз кажу про Микиту Бурду.
Амбар – ваша перевага. Офтальмологічний
Зараз момент який!
прогресивна клініка зору у місті Ужгороді.
Удар просто з лінії воротарського від Каталіна Кукоша. І класичний сейв від Олександра Кемкіна.
Креативна агенція «Ужгород Бренд». Спортивний брендинг та маркетинг в соціальних мережах.
А дивимось, чи був там зафіксований офсайд.
Недоторкана та вільна клубом.
Ще один удар по воротах Олександра Кемкіна. Що коїться, а? Рангел б'є. Дмитрук, знову Кораблін. Постійний адресат цих передач Дмитрук, і є можливість зробити крос! Дуже якісно прочитав цей момент Кирило Фесюн. Втрачають зараз м'яч футболісти Колоса. Класна передача! І один один! Артур Ременяк! Як довго Минай вичікував цей шанс. Цей шанс, коли промахнутися буде майже неможливо. І як холоднокровно Ременяк це все вирішив. Нуль емоцій на обличчі Желька Любеновича. Таке враження, що він просто примагничував цю реальність усі попередні тридцять три хвилини після м'ячу, який забив на початку матчу Олег Ільїн. Тероризує він тут гравців, накручує одного, іншого під себе прибирає. Вакула пас в центр, є момент! Який момент був зараз у Миная? Грає тут Прокопчук на Вакулу. Вакула Кукоша, туди, сюди, Ільїн, не при справах Ільїн, прибирає, передача в центр. Шалений момент просто. Чи влаштовує нічия Колос, важко сказати. Буде тридцять очок. Але про нічию ніхто тут вже не думає. Андрій Цуріков, якщо треба телефонувати в якусь екстрену службу, в якійсь дуже складній ситуації, телефонуйте Цурікову. Фахівець з форс-мажорних ситуацій сьогодні грає за Колос. Подача. Якось не дуже впевнено зараз зіграв Олександр Кемкін в цій ситуації. Але фіксують фол з боку, здається, Валерія Лучкевича, бригада Копієвського. Подача. Програє! Як в цьому моменті незграбно зіграв Кирило Фесюн. Атакує він траєкторію, як то кажуть вратарі, і програє. Ну, ви знаєте, в такі моменти ще один удар! Який м'яч зараз! Забиває Минай! два два! шістдесят шоста хвилина! Тимур Кораблін!
На якому куражі грає сьогодні Кораблін? Щось він явно хотів від когось з партнерів або з болбоїв, щоб щось йому кинули. Хотів відсвяткувати. Відсвяткувати належним чином не вийшло, але який удар. Зараз неймовірна інтрига. Демченко трохи краще, ніж раніше. Здавалося, що цілився зараз Олександр Демченко. І зараз Кораблін. Ще один удар, відбиває м'яч. Фесюн! Тягне його Вакула! три два! три два! Зіркова година Владислава Вакули! Людина, яка може все на футбольному полі, коли хоче. І коли поводить себе за межами цього поля належним чином. Неймовірний матч. Що робити з Минаєм, коли він програє? Я порадив би будь-якому супернику Миная просто не забивати йому м'ячі. Грати на нуль нуль. Коли Минай програє, він відіграється майже завжди. Який характер в цій команді? Це просто щось нереальне. І все заради цих людей, які прийшли сюди, щоб до останнього, до останнього підтримати своїх гравців. Оріховського, Ільїна і в Гончаренка, в Цурікова і в Бурди. Ще один момент і знову Кораблін. Можливо, кращий гравець цього матчу. Колос за чотири матчі пропускає дванадцять м'ячів. Проти Кривбаса. На виїзді складний матч. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Верес грають в Лобовуху на стадіоні Лівий берег у Києві. Діо Дієго. Дієго подає в центр. Дієго чіпляється за м'яч Паулаускас. Грає на Дієго. Дієго удар! Кемкін на місці. Цілує зараз Ярослав Кисіль свого кіпера. Кемкін краще. Така спільна думка молодих вболівальників Минаю. Що буде? Офсайд? Так, це офсайд. Це безперечний офсайд. І дві хвилини ще грати. Давайте дивитися. Мілько скидає на Паулаускаса. Ось ця гра Паулаускаса. Я вам скажу, що в попередньому своєму клубі він так робив купу разів. Чи ні?
Так, так, так. Всю інформацію надали зараз. Ви бачите ці емоції. Неймовірні емоції. Владислав Вакула, Тимур Кораблін, Артур Ременяк, автори сьогодні забитих м'ячів. Мирослав Небесник і Желько Любенович. Ці люди ніяк не звикнуть до таких емоцій. Кожен матч – це свято у Минай Арені. Кожен матч.